Ось який відкривається вигляд з готелю Кремзлик за 545 гривень, приблизно 540 за трьох людей в місті Ясіня, в селищі Ясіня. Ось такий типовий номер. Такі ось ліжка. Дерев'яні, гарні, доволі широкі. Шафа є. Ось такий санвузол. Все охайненько, все гарно. За дуже гарну ціну. Ну, в серпні місяці, в туристичний сезон. Ну, якби непогана ціна. Тільки, правда, ось балкону немає. Але я думаю, якщо за таку ціну і з таким виглядом, то це не суттєво.